У Сполучених Штатах важко розминутись з працівниками Федеральної служби охорони. Ці люди у формі охороняють урядові будинки, паспортні бюро, музеї та здійснюють перевірки в аеропортах. Із річним бюджетом у дев'ять мільярдів доларів вони охороняють дев'ять тисяч державних об'єктів. Але сьогодні виникають питання щодо ефективності їх діяльності. Конгрес США розглянув доповідь, згідно з якою співробітники спецслужб, які перевіряли систему безпеки державних будинків, змогли пронести до них вибухівку. З подробицями Тетяна Ворожко.
Це демонстрація потужності вибухівки, яку агенти спецслужб змогли непомітно та без жодних проблем пронести до урядових будинків по всій країні. На цих зйомках прихованою камерою агент ставить вибухівку на рентгенотелевізійну установку, а потім проходить через металочутливу рамку. Успішна контрабанда за двадцять сім секунд. Агенти кажуть, що охоронці просто не звертали достатньо уваги на об'єкти, які просвічувалися рентгеном.
The guards were not even looking at the, uh, at the screens that would show materials passing through.
Охоронці просто не дивилися на екрани, що демонструють об'єкти, які проходять через рентген.
Агенти зайшли до десяти державних будинків по всій країні та отримали ідентичний результат.
It's stunning, it's shocking.
Це неймовірно, це шокує, це показує, що деякі люди забули уроки одинадцятого вересня.
Uh, it just says that basically some people have forgotten the lessons of nine eleven.
Конгресменам навіть важко повірити в те, що вони чують.
This is a crisis. It's simply unacceptable.
Це криза, це неприйнятно.
It sounds to me like G A O did everything but put the word bomb-making materials on the packages.
Виглядає, що єдине, чого агенти перевірки не зробили, так не приклеїли на пакунки етикетки «Матеріали для виробництва бомби».
Деякі приклади свідчать про повну некомпетентність та навіть дурість охоронців. Цей охоронець спить на посту, інший випадково вистрілив у дзеркало, коли практикувався швидко діставати зброю. А ще один настільки нехтував своїми обов'язками, що не помітив, як пасажири випадково пропустили немовля в автомобільному кріслі через рентген.
I think the central issue that I see in this whole really major problem is lack of training.
Я думаю, що головна засаднича проблема – це недостатня підготовка.
Голова Федеральної служби охорони заявив, що його агентство працює над покращенням своєї роботи, але погодився, що проблем залишається ще чимало. Тетяна Ворожко, Голос Америки.